Мафія і все.
Василь Васильович, я так розумію, що сесії вже не буде, да?
Чому не буде? Якщо не
Так нема, так не бачу депутатів.
Я голосую перерву.
Ага, перерву ви оголосили.
Зараз візьмемо, якісь справи не згойдуть, то ми ще сесію перенесемо.
Ясно, ясно. Я вас хотіла таку річ запитати. Тут чоловік казав, що він возить ліс від Держлісгоспу. А ви йому відповіли, що то функції Держлісгоспа приводити дорогу в порядок.
Лісові дороги і дороги, які є пристанційні дороги, які є ґрунтові, значить, по них не може їздити велика машина. І я просив, у нас, якщо ти з Бразилії, можеш виїхати на центральну вулицю. Центральну вулицю вони не їздять, бо їх тільки все гаїшники ловлять, чи що, я не знаю. Вони боками, от вийдіть на пристанційну вулицю, спитайте людей. Тільки вони до мене ходили, жалілися, що у них розбиті дороги. Дороги не призначені для 157, 66.
Зрозуміло. Я то зрозуміла. Але, допустим, якщо є такі скарги, що і ті дороги порозбивали, ті, котрі ґрунтові, а я так розумію, тими ґрунтовими користується не лише Держлісгосп, а й люди села, правда?
Да, громадяни села, легкові машини, легкові
Так, легкові тим більше, да.
Скоро їздить.
То, зокрема, ви як голова села, ви підходили до керівництва Держлісгоспу, щоб це питання узгодити, як мають бути ті, яким чином ті дороги повинні ремонтуватися?
Розумієте, дорогенькі мої, якщо брати так по тому, то значить, Держгосп каже, що то не їхні машини їздять. У них таких машин є. Вони за свої машини відповідають, і їхні машини їздять по дорозі. Як він там робить, на яких підставах, я не знаю.
Ясно. Ну, каже чоловік, що від Держлісгоспа. Тому я вам таке...
Якщо ми до вас станемо з вами там, бачите, зранку стаємо коло хімзаводу, коло проходної, видите, скільки машин, десь 105, вони з Держлісгоспа, агроліса, вони всі суть, а ліс везуть.
Правильно, ліс везуть, бо і на чонках рубають, кілько беруть.
Ну, а чий то ліс рубають?
Да.
Значить, є якось, значить, якщо є, значить, в мене не є лісорубочного квитка на нинішній день з Держлісгоспа, у нас не є лісорубочного квитка на Володу.
Ну. Ясно.
Нема, у нас нема власного, що там їхні. Я не знаю, як їхні машини їздять.
Понятно.
Як він везе лісу? Це він його просто бере, де він його бере, як його везе.
Ну, десь таке виникає питання, що, напевне, треба би, якщо то прилягає до сільської ради, то, напевне, сільську раду повинні би держлісгоспи повідомляти про ті роботи, правда?
Якщо ви Якщо були на сесіях по районній раді або на виконавчому зібранні районної ради, ми одно наголошували, усі лісорубочні квитки Держлісгосп, агроліс має погоджувати з сільськими радами. Ну, вони не погоджують.
Не погоджують, ясно.
Ви знаєте, ми знаєте, ми то питання піднімали.
Я зрозуміла.
І з нами вони не погоджують. От що це і проблема.
Ясно. Добре.